Останнім важливим матчем поточного сезону у вітчизняному футболі знову стало українське класико. Сьогодні о 20:00 в Полтаві на стадіоні імені Бутовського на поле вийдуть київське «Динамо» і донецький «Шахтар». У 22 попередніх розіграшах Кубку України ці команди 6 разів зустрічалися саме в фінальних поєдинках. Тричі перемагали кияни 2003, 2005 і 2007 років. Тричі кубок над головою піднімав капітан гірників 2002, 2008 та 2011 років. Цікаво, що і кубкових титулів команди мають однакову кількість – по 9. Тож переможець сьогоднішнього матчу вийде вперед за всіма показниками. Уперше команди зіграли в фіналі 2002-го, за 2 тижні після того, як пішов з життя Валерій Лобановський. Цей матч став поки єдиним, коли суперникам знадобився овертайм для визначення переможця. Основний час закінчився з рахунком 2-2, у доданий гол Андрія Вороб'я приніс перемогу гірникам. У наступних трьох матчах, які також відбулися на Олімпійському у Києві, сильнішим було «Динамо». Двічі переможні м'ячі забивав Діого Рінкон. 2003-го на останніх хвилинах матчу він зробив рахунок 2-1 на користь нашої команди. 2005-го реалізував пенальті вже на старті поєдинку. Героєм того матчу можна назвати і Шовковського, який взяв удар з 11-метрового. Справжнім святом для «Динамо» стала перемога 2007-го. Фінал на Олімпійському у День Києва, перемога з рахунком 2-1 завдяки голам Клебера і Гусєва. Пізніше до кубку додалися й золоті медалі чемпіонату. Саме того року «Динамо» востаннє перемагало у фінальному матчі. 2008-го у Харкові і 11-го в Полтаві вирішальні матчі закінчувалися з однаковим рахунком 2-0 на користь «Шахтаря». Харківський поєдинок став рекордним за кількістю вилучень. Арбітер аж 5 разів показував червону картку. Двічі достроково йшли з поля футболісти і в Полтаві. У всіх 6 попередніх фінальних протистояннях «Динамо» і «Шахтаря» взяв участь Олександр Шовковський. 5 разів голкіпер грав у стартовому складі, ще одного разу потрапив до заявки. Сьогодні Шовковський має великі шанси продовжити цю серію. У цьогорічному розіграші динамівці забивали в кожному матчі не менше 3 голів, а шахтарі на всіх стадіях залишили свої ворота сухими. Яка з цих серій перерветься, ви зможете побачити сьогодні о 20:00 на каналі Україна.